Ми поговоримо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, головним редактором «Апостроф». Вітаю вас, пане Денисе, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Добрий день.
Давайте якраз почнемо з того, що вже дві доби Росія не проводить ракетні обстріли України. Та й взагалі, якщо порівняти з попередніми тижнями, є відчуття певного затишшя. Ми не віримо, що у Російської Федерації закінчилися ракети, це зрозуміло, але знову є відчуття, що таким чином Росія готується до саміту НАТО у Вільнюсі і, е, можливо, саме одинадцятого-дванадцятого нам очікувати ось ці масовані обстріли, які ми вже бачили.
Ну, знаєте, тут я кажу п'ятдесят на п'ятдесят. Може буде, може не буде. Не буде, то й добре. Ну, буде, ну, не перший і, очевидно, не в останній раз до кінця, до кінця війни, очевидно, ми будемо ще потерпати від обстрілу. Я б насправді не проводив паралелі. Ясна річ, що у них не закінчилися ракети, ясна річ, що кожен такий день дозволяє їм накопичувати свій боєзапас, а потім все це висипеться нам на голови. Але проводити паралелі, що от вони очікують безпосередньо саміту НАТО, початку цього саміту НАТО, для того, щоб здійснити масоване бомбардування, я б не став би. Знову ж таки, повторю, може воно буде завтра, може воно буде післязавтра, а може воно ще не буде тиждень. Тому тут е, така собі історія, як кажуть, не треба конспірологічних версій тут плодити.
Так, тут важко, мабуть, вангувати. А пане Денисе, З С У неспішно, але системно вскриває оборону росіян. Ми бачимо активність абсолютно на всіх напрямках. Як можна описати зараз ситуацію? Ми вже бачимо, що саме робить Генштаб Збройних сил України і що робить Генштаб Росії.
Ну, ясно, що принаймні можна здогадатися, ясна, ясна річ, що ми не знаємо конкретних замислів нашого командування. Зараз ми бачимо формуючі дії, тактичні просування, відтягування на себе резервів російської армії, пошук, так би мовити, слабких місць для того, щоб там завдати основного удару. Тобто там ми намагаємося просуватися, там ми намагаємося просуватися, там ми намагаємося просуватися. І, зокрема, на Запорізькому фронті така, така ситуація. Скільки часу триватимуть ці підготовчі заходи, цей пошук слабких місць, сказати дуже важко. Тут навіть прогнозувати буде абсолютно невдячна справа. Може, це, може ми знайдемо слабке місце і вдаримо всіми силами, завдамо головного удару через тиждень, може через два тижні, може через три тижні. Тобто тут така справа, що е, нічого, напевно, сказати неможливо. Не треба там капати на мізки нашим командувачам, не треба казати, що ми повільно наступаємо, треба нам набратися терпіння і чекати подій.
Головнокомандувачу Залужному на цих вихідних п'ятдесят. І для такого рівня посади він достатньо молода людина. На фоні багатьох його колег, особливо іноземних, де зазвичай кар'єрний шлях до головнокомандувача дуже довгий. Але нам, безумовно, пощастило з тим, що у нас є Залужний. От в чому його особливість? Чим ви, чим він виділяється на фоні інших колег?
Ну, його висунула війна так чи інакше. Війна швидко висуває тих, хто є здібним командувачем. І е, дуже часто вона висуває, так би мовити, наверх молодих людей або відносно молодих. Але як командувач Валерій Федорович Залужний, Залужний, безумовно, молода людина. Я б не хотів би, я б не хотів би нікого виділяти тут. Когось виділиш, там інший образиться. От, або сам Валерій Федорович скаже, що навіщо ви там робите з мене, як кажуть, ідола. Не треба цього робити. А те, що в нас є такий головнокомандувач, нам безумовно повезло, оскільки він, оскільки він людина сучасна, він зараз намагається зробити з української армії армію західного зразка, армію, яка б могла б повністю відповідати стандартам НАТО. І зараз ми бачимо, що це вдається. І ті свідчення наших партнерів по НАТО, тобто більшість країн-членів НАТО вважають, що принаймні абсолютно точно з точки зору Збройних сил України ми зараз абсолютно сумісні з стандартами Альянсу. І це, безумовно, є заслуга Залужного. Це в цьому, це в цьому аспекті. А про те, що завдяки його зусиллям було зроблено для української армії, що вона змогла відбити наступ росіян і на Київ, і розгромити війська в Харківській області та інші перемоги отримати, це, безумовно, всі це бачать і, безумовно, всі це відчувають.
В російських пабліках зараз активно розганяється інформація, що після заколоту Пригожина було відсторонено цілу низку генералів російської армії, в тому числі і керівника Генштабу Герасимова. Підтвердження цьому немає, але за характером дій військ Російської Федерації ми можемо зрозуміти, що чи змінилося дійсно керівництво так званої спеціальної воєнної операції.
Ну, щодо Герасимова, до речі, він сьогодні вийшов в ефір, і або його раніше записали, а сьогодні його показали, він там звітував про хід бойових дій там і все, що пов'язано довкола війни, е, російсько-української війни. І це, до речі, сам по собі дуже примітний факт, оскільки до цього часу Герасимов не звітував щодо цих подій, а це робив або Конашенков, або це робив безпосередньо Сергій Шойгу. І той факт, що Герасимов вийшов і вийшов, скажімо так, в публічний простір, це з точки зору Російської Федерації та командування Російської Федерації непересічна подія. І на сьогоднішній день Герасимов продовжує виконувати обов'язки начальника, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Є питання щодо того, чи він дійсно безпосередньо зараз керує так званою спеціальною воєнною операцією. Але те, що Герасимов свою основну посаду поки що обіймає, це, очевидно, зараз жодних сумнівів нема.
Е, Стосовно того, стосовно того, які наслідки для генералітету буде мати, буде мати історія з Пригожиним, де, на мій погляд, особливих наслідків там не буде, як кажуть, в видимій частині спектру, оскільки, як бачимо, Герасимов залишився на посаді, і Шойгу залишився на посаді. По великому рахунку, Суровікін, якого зараз не чутно чомусь, він так само залишився на посаді. Я не думаю, що зараз Путін буде там робити якісь великі перестановки, хоча б тому, щоб ніхто не сказав, що він пішов на поводу у заколотників і не почав змінювати людей за забаганками Пригожина.
Є така надзвичайна річ, це національна програма «Врятуй кінцівку». І ми її підтримуємо. І зараз ви побачите нашого героя. Ось він, це Віталій Товстоган, йому сорок три роки, позивний пекар, бо в мирному житті випікав хліб. Поранений під час артобстрілу під Бахмутом, осколками перебило кісті правої руки, переніс чотири операції. Мріє відновити пошкоджену руку і повернутися до побратимів. В тилу на Віталія чекає дружина і донька. Ви бачите цей ку ар-код, ви можете його сфотографувати, і ви одразу потрапляєте на, програ... на банку Національної програми «Врятуй кінцівку», який е, проводить, ну, який, яка існує. Так само посилання на цю банку є в описі цього відео і трансляції. Я вас дуже прошу, будь ласка, внесіть якусь суму. Нашим бійцям потрібна підтримка не, те, не тільки на передку, але і у відновленні здоров'я. І це роблять українські лікарі, це надзвичайно важливо. Тому, будь ласка, задонатьте стільки, скільки можете на національну програму «Врятуй кінцівку». Якраз в продовження теми Пригожина сьогодні стало відомо, а потім це вчора точніше, а потім це підтвердив ще Пєсков, що Путін зустрічався з Пригожиним, з командирами Вагнера, їх там було чи, чи тридцять, чи тридцять п'ять людей. Ну, я дуже здивувався, якщо чесно, коли прочитав цю інформацію, через те, що знаю, ну, я не знаю точно, але ми бачимо, який Путін не дуже смілива людина, м'яко кажучи. І це він зустрівся з такою кількістю вагнерівців, і вони, він там пропонував їм інші місця роботи, вони обговорювали ситуацію на фронті. Ну, він як якийсь ейч ар-менеджер просто. Ви вірите, що така зустріч могла відбутися? І, в принципі, навіщо це Путіну?
От буквально за годину до нашого з вами включення є такий, є така людина, доволі відома в Російській Федерації, Валерій Соловей, це політолог, який зараз дуже активно виступає на Ютубі, він там прогнозував в тому числі певні події в Російській Федерації, то він сказав, що такої зустрічі не відбулося. Тобто двадцять дев'ятого червня ніякий Путін з ніяким Пригожиним і з ніякими вагнерівцями не зустрічався, попри заяву Пєскова. Тому кому тут вірити, тут питання, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи можна вірити Пєскову, який, до речі, на мій погляд, починає брехати лише коли відкри... коли відкриває рот і не бреше лише коли спить. Чи Валерію Солов'ю, який є неофіційною особою, але він е, прогнозує і, в принципі, деякі, деякі його прогнози, вони є вдалими, вони збуваються. Тому, як кажуть, е, питання, питання, знову ж таки, половину на половину. Якщо, звісно, така зустріч відбулася, якщо Пєсков не бреше, то е, це цікава історія. Очевидно, там були якісь домовленості щодо подальшого співіснування між Путіним та Пригожиним. Пригожин залишився на, на волі, і, очевидно, там обговорювалися які, якісь питання, які б е, передбачали там подальше майбутнє Вагнера, там, в якому виді ця організація буде, буде співіснувати із Міністерством оборони Російської Федерації, яка, які завдання вона буде виконувати, де вона буде виконувати, там, чим буде займатися далі Пригожин, таке інше. Але треба розуміти, що якщо був один заклад, то буде другий заклад. Оскільки зараз в Російській Федерації еліта зрозуміла, що е, вертикаль Путіна є слабкою, і е, багато питань можна вирішити, якщо ти маєш силовий ресурс і за допомогою гвинтівки та штика. Тому, на мій погляд, очікувати якусь другу спробу, а цілком можливо, що Пригожин може бути дієвою особою, дієвою особою в цій другій спробі. Я думаю, що це питання дуже такого невеликого часу.
Будемо чекати. Чим гірше там, тим краще в нас. Добре, про, про інше. Давайте поговоримо про гарну новину. Повернення з Туреччини командирів Азову. Подія, погодьтеся, надзвичайна і всіх нас вразила, всі ми потішилися від цього. Ніхто не очікував, що це станеться до перемоги, до нашої перемоги. А це виглядає просто таким собі ляпасом Путіну від Ердогана, плюс його заява, те, що Україна гідна НАТО. Це ще один показник того, що Путін слабкий.
Ну, е, наскільки кажуть російські джерела, після цього ляпасу Володимиру Путіну було рекомендовано втертися і цей ляпас проковтнути, оскільки є, на жаль, певні зв'язки, на жаль, для Путіна, безумовно, певні зв'язки з Ердоганом, і е, відповісти Ердогану цю історію Путіну зараз немає чим. Тобто Ердоган грає власну гру, і він зараз демонструє, що е, ця гра, вона співзвучна з позицією Володимира Зеленського, оскільки він сказав, що Туреччина виступає за е, приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Це ще один ляпас Путіну. Е, а повернення, повернення бійців Азову, бійців і командирів Азову, тут варто розглядати передусім з політичної точки зору. По-перше, Ердоган каже Росії, подає сигнал про те, що зернову угоду буде в будь-якому разі продовжено, оскільки вона відповідає інтересам Туреччини. І, по-друге, він дає зрозуміти Путіну, що йому треба бути, очевидно, в певних питаннях більш, скажімо так, договороздатним, очевидно, в питанні мирного врегулювання, мирного врегулювання російсько-української війни, оскільки, як ми знаємо, Туреччина в особі Ердогана, вона хоче бути посередником у вирішенні цього питання. Ми пам'ятаємо, що навесні минулого року там були стамбульські зустрічі, навіть начебто якихось домовленостей вдалося досягти, але е, криваві злочини Російської Федерації в Бучі е, перекреслили, значить, всі ці домовленості, які, про які було заявлено в Стамбулі. І, але Ердоган зараз, він не полишає, не полишає, скажімо так, бажання стати посередником в цьому мирному процесі. І його дії свідчать про те, що, очевидно, позиція Туреччини більшою мірою схиляється до, до тієї моделі, яку е, каже Володимир Зеленський, тобто до моделі, е, до моделі мирного врегулювання за сценарієм Володимира Зеленського.
Саміт НАТО в Вільнюсі може стати історичним. Ну і виглядає вже, що він буде історичним. Надії додає те, що президент Зеленський поїде в Вільнюс, і відповідно з іншого боку, мабуть, не потрібно бути занадто оптимістично налаштованим. І чого нам чекати, а чого не чекати від саміту в НАТО в Вільнюсі?
Ну, на сьогоднішній день є певні обриси того, що може бути на саміті НАТО в Вільнюсі. Вони були змальовані генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Це, по-перше, буде ухвалено велику програму практичної військово-політичної, військово-технічної підтримки України з боку Північно-Атлантичного альянсу. Буде створено Раду України НАТО як такий значний інституційний орган співробітництва між НАТО та Альянсом. Він буде мати значно вищий статус, ніж комісія України НАТО, яка існувала до цього часу. Тобто це крок уперед. І, е, як стало відомо, е, на сьогоднішній день е, партнери, союзники е, в рамках Альянсу домовилися про те, щоб усунути для України процедуру П Д Ч, тобто плана дій щодо членства в Альянсі, яка була обов'язковим етапом на шляху до здобуття членства в Альянсі. Тобто ця процедура для нас усунута. Це те, що, очевидно, нам варто очікувати як мінімум, так? Як максимум, зараз йде дуже серйозна політична, інформаційна, психологічна боротьба серед учасників Альянсу про те, якими будуть формулювання для України в кінцевому комюніке Альянсу, саміту Альянсу. Ми знаємо, що, значить, всі рішення на самітах Альянсу, вони потім акумулюються в комюніке, де вони перераховуються по пунктах. І е, в цьому комюніке має бути якась, якась згадка про Україну. А що має бути в цій згадці про Україну? А в цій згадці про Україну е, має бути якась дорожня карта, якийсь дороговказ стосовно нашого членства, стосовно перспектив нашого членства в Альянсі. Довкола цих формулювань зараз точаться серйозні дискусії.
Е, яким буде рішення, очевидно, ми, ми будемо знати лише наприкінці засідань всіх зустріч в рамках саміту, саміту НАТО, тобто дванадцятого, двадцятого, дванадцятого липня. Давайте будемо чекати.
Бачите ку ар-код, відсканувавши його, ви можете одразу перейти. Щоб стати нашим спонсором, варто всього сплатити сто гривень на місяць. Це дві кави, як ми вже визначилися з Сергієм, і ви вже наш спонсор. А ви допомагаєте дуже шляхетному і, ну, як на мене, гідному каналу, тому що ми робимо все можливе і неможливе, щоб якісна аналітика звучала тут, з наших вуст і вуст наших спікерів, які долучаються до наших ефірів. Також одноразовий платіж він можливий на PayPal чи картку Моно, там вже будь-яка сума, яку б ви хотіли перерахувати, ми будемо вдячні будь-якій сумі. Долучайтеся, ставайте нашими друзями, друзями та партнерами.